Син каже батькові: «Тату, тебе знову викликають до школи. Я в класі вікно розбив». Господи, скільки ж у них там вікон? Не школа, а оранжерея якась. Дружина: «Коханий, що будемо робити на свята?» Чоловік: «Ти ж любиш Париж?» Дружина: «О Боже, ти серйозно?» Чоловік: «А як ти любиш Барселону?» Дружина: «Боже, ти найкращий чоловік у світі». Чоловік: «Так, ПСЖ Барселона, і ми йдемо дивитися їх у бар». Туалет. У сусідніх кабінках двоє, в обох закреп. Тужаться. Раптом в одній кабінці бульк. «О, вітаю!» – чується з сусідньої кабінки. «Нема з чим. Це телефон». Чоловік, дружина якого має ось-ось народити, готує до цієї події маленьку доньку. «Доню, у наш дім скоро прилетить лелека». «Ой, тільки б маму не злякав». «Чому?» «А ти не знаєш, як вагітні жінки гостро на все реагують? Ще злякається і передчасно народить». Вечірні посиденьки за чаркою, традиційні балачки за життя. От чому ми такі паршиво живемо? Влада думає лише за себе. З іншого кінця столу голос єврея-психотерапевта. Біда нашої країни в тому, що люди, які мають приймати пігулки, таки приймають закони.